Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник одинадцятикласниці. До кінця навчання залишилось два тижні. У нас вже закінчились майже всі уроки. Залишився тільки один геометрія, он ми там вирішуємо різні задачі. Ось Алінка. Якось в понеділок у мене зйомка не йде. От взагалі, <laughs> я якось, можливо, просто не звикла знімати цей день, але е, просто вже дев'ята вечора. І я нічого не знімала. До Н М Т залишилось менше місяця. Ми готуємось. Ну, я готуюсь. Більше за все я готуюсь з математики та історії. З української мови я поки що лишила все на самотьок. У мене результати доволі гарні, але, ну, зрозуміло, вони можуть бути краще. Просто мені треба приділити українській мові час. А от українська мова і англійська мова – це ті предмети, яким я майже не приділяю часу. Тому що, ну, англійську мову я знаю, і, типу, в англійській мові там навіть нема що вчити. Ти навіть не можеш вгадати, що там тобі попадеться. Там просто треба знати англійську і вирішувати якісь тестові варіанти. От я один тестовий варіант на тиждень вирішую і тренуюсь. Ну, бо там, ну, ти ніяк не можеш угадати, яке тобі там phrasal verb попадеться. Просто треба мати якийсь рівень англійської і знати оці різні слова. У нас вже закінчились уроки, у нас їх сьогодні тільки чотири, але я прийшла у столову, щоб пообідати, тому що я потім їду на співи. У мене ніяк не виходить лягати до одинадцятої, ну там о десятій було б ідеально. Вчора я робила проєкти з інформатики до одинадцятої. Зараз вже п'ятнадцять хвилин на одинадцяту, а я ще не доробила деякі свої справи. Я хочу ще тести з історії попроходити, тому знову ляжу об одинадцятій. І кожний вечір щось, щось якась справа, яка не дає мені змоги лягти о десятій або о десятій тридцять хоча б. Це якесь прокляття просто. Тому ладно, я, мабуть, пішла робити тести. Побачимось з вами вже завтра.
Вимикаємо вікенда. Боже, що я так погано виглядаю з цим світлом? Слухайте, е, хто бачив мій TikTok, якщо що, підписуйтесь на мій TikTok, я робила розпаковку з Temu, там, де розпаковувала світло. І казала, що воно мені подобається. Ну, воно то світить нормально, але подивіться, ну просто воно якось показує якісь недостатки. Я не знаю, воно якесь занадто холодне чи що. Не можу зрозуміти, що з ним не так, але щось не так. Так от, ви не повірите, зараз десять годин, десята година, я змогла. Ну, правда, я ще не лягаю спати. Я думаю, що я ляжу спати десь через двадцять хвилин, тому що я все-таки хочу ще е, деякі тести по Н М Т повирішувати. Завтра зраночку буду фарбуватися і вам дещо покажу. Доброго ранку! У нас зараз тривога, тому можна так трохи неспішно збиратися. І зараз покажу те, що я вам вчора хотіла показати. Вчора я ходила в Єву, тому що мені треба було купити тональник. Я обрала такий, не знаю, спробую його, подивлюсь, нормально він чи ні. І мені у подарунок дали туш. Оцю. Я е, була після спортзала, втомлена, спішила додому, тому я не дивилась, що там за туш, яка вона. Але потім, потім я побачила, що вона відкрита. Типу, вона не упакована, вона відкрита. Я не знаю навіть, що думати. Як ви думаєте, це взагалі безпечно? Насправді, на вигляд вона не виглядає як використана, тому я дуже буду сподіватися, що їй ніхто не користувався до мене. У мене тепер колекція. Дивіться, ой. Давайте я вам е, зроблю обзорчик. Оця туш Max Factor. Да, Max Factor. Їй вже багато років. Ну як багато? Два, мабуть, десь. Вона мені дуже подобається, вона не чорна, вона black brown. Мені подобається саме black brown, тобто не прям дуже чорна яскрава, мені не подобається прям дуже чорна яскрава. Але вона і не коричнева, тобто не світла для мене, вона ідеального кольору для мене. Вона додає такий об'єм, трохи подовжує і взагалі гарно виглядає на очах. От ви могли якби побачити там вчора, позавчора, бо я кожен день її наношу. Також я купувала таку від Glambi. Вона класна, вона гарно подовжує вії, але вона дуже світла для мене. Я купувала коричневу, тому що от я хотіла, типу як цю, ця мені підходить. Я думала, що коричнева мені теж підійде, але ні. Вона світліша, ніж мої вії, ніж моє волосся. І вона підійде, мабуть, блондинкам.
Але вона класна, я не знаю, що з нею робити. Ну і це, зараз спробуємо, це чорна туш. Давайте я ще покажу вам маміну. <laughs> От у мами Maybelline Colossal. Colossal, Colossal. Вона мені не подобається. Тому що, як на мене, вона якось дивно наноситься. Вона прям дуже чорна. Якось вона ніби зліплює вії. Що ви скажете? Мені, в принципі, подобається. Виглядає гарно.
Швидко плануємо ми підростати, щоб, як і ви, до зірок досягати. Маємо ми наполегливу вдачу, нам до снаги найскладніші задачі.
Грав гімн нашого ліцею. Я аж слізинку пустила. Так сумно, що ми через тиждень вже випускаємося, уявляєте? І все. Насправді дуже сумно, що школа закінчується, тому що, ну, в це складно повірити. Те місце, куди я ходила шість років, тому що от сюди, куди я зараз ходжу, мій ліцей, я сюди ходжу шість років. І за ці роки він став для мене рідним, стільки моментів там було. І, як я вже казала, сьогодні лунав гімн нашого ліцею. От саме чуючи його, я зрозуміла, що капець. Через тиждень буде мій останній урок. Ми будемо танцювати вальс. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб побачити цей влог. А можливо, він уже вийшов. Подивіться у мене на каналі. Зараз ввечері у мене по плану зробити історію, пройти там урок по Другій світовій війні. Я, якби, ну, я думаю, що ви знаєте, що я на курсі у ЗНО Хаб, і у мене там стільки боргів. <laughs> У мене п'ять, бо навіть сьогодні вже буде шість непродивлених уроків. Вони вже дивляться відлигу. Я ще тільки от буду починати Другу світову війну. Я, звичайно, приєдналася на курсі якраз коли вони проходили перебудову, тому я пройшла на курсі перебудови і всі теми після неї аж до, там, до зараз. Але все одно краще прослухати, і все одно залишається непроходжена Друга світова війна, і там повоєнні роки, післявоєнні роки, післявоєнні роки. Коротше, історію мені треба зробити, на це десь дві години треба виділити. І плюс мені сьогодні або піти в спортзал на кардіо, або погуляти і потім можна попригати на скакалці, або піти на пробіжку. От я не знаю, що мені обрати навіть. На пробіжці я не була вже там рік. <laughs> А, в спортзал, ну мені трошки лінь іти в спортзал. А на прогулянку я завжди не проти піти. Ви бачите, котра година? Десята. Зараз вже десять хвилин на одинадцяту. І це вже другий день, коли я готова спати, але знаєте що? Вчора я не лягла о десятій, навіть не лягла о десятій тридцять. Я навіть не пам'ятаю, що я робила. Але я пам'ятаю, що я лягла пізніше. Весь вечір, ну як весь вечір, десь півтори години, дві. Я з мамою гуляла ввечері, я потім ще на скакалці трохи навіть попригала, ну хвилин п'ять-десять. От і все. Я так втомилася, от зараз я прийшла додому, там сходила в душ і все інше. І все, я вже хочу спати, тому я сподіваюся, що я якби до десятої тридцять ляжу. Бо я просто ще тести з історії хотіла попроходити, бо виходить, що я сьогодні до ен ем те готувалася тільки в школі. До ен ем те залишилось двадцять п'ять днів, по-моєму, тому треба щось робити, you know? Я ж хочу гарно написати. А, до речі, завтра я в школу не йду, на завтра немає уроків. <laughs> Я тільки на вальс іду. Всім доброго ранку! Я прийшла у Епіцентр, тому що мені тут треба дещо купити. Я завжди, коли заходжу в Епіцентр, я заходжу через ряд з рослинами, квітками, тому що я просто люблю їх розглядати. Дивіться, які вони цікаві. Дивіться, які тут кактуси різні. А, до речі, Маша, це моя найкраща подруга, колись купувала такий кактус. А виявилося, що ця квіточка — це фейк. І вона просто, ну, типу, відпала і все. А прийшла я взагалі за самоклейкою. Зараз подивимося, яка тут є, і оберемо разом. Мені потрібна біла, але не така. Якась глянцева біла. Сьогодні у нас буде перша репетиція вальсу у сукнях. От у мене вже готовий пакетик, там є мої туфлі, сукня і велосипедки під сукню. Я вже хочу спробувати, як це. Сподіваюся, що вона не порветься, не буде фарбуватись і все з нею буде добре. Я хотіла з історії Другу світову почати дивитись, я таки не почала її дивитись. Я тільки зранку попроходила тести і все. Буду ввечері дивитись. Два уроки взагалі-то я хотіла подивитись. У нас скільки ми вже танцюємо?
Ну, півтори години. Ні, а ну у нас була тривога.
Угу. Ну, десь годину ми вже танцюємо, мій партнер збіжав успішно, я тепер сама танцюю. Що ви скажете, дівчата, ви втомились?
Угу.
Да, плюсик, плюсик.
У мене навіть на танцях не було тринадцять років такого випробування, щоб один і той самий танець танцювати по шість разів підряд.
Я здалась. Е, он, дівчата ще у каблуках. Я вже не можу, у мене вже болять ноги. А, ти щось сказала?
Ні, я кажу м'ясо, м'ясо.
А? Он, Маша також здалась, переобулась.
Їда, їда.
На цьому мій влог добігає кінця. Дуже сподіваюся, що він вам сподобався. Наступний тиждень останній. Я ще не знаю, в якому форматі я буду знімати, чи кожен день окремо, чи чотири дні і один окремо, і чи як. Ну, подивимось, як справа піде. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і до зустрічі!